Вітаю. Мене звати Пол, і сьогодні ми поговоримо про нашу систему напрямних Actro 5D у двох версіях стандартній і для монтажу на дно. Що ж робить Actro 5D? Такою особливою це наша напрямна для дерев'яних шухляд, яку ми завжди рекомендуємо. Особливою її робить, звісно, регулювання, як і говорить назва 5D – п'ятипозиційне регулювання, Плюс чудова робота та додаткові можливості із аксесуарами. Отже, маємо п'ять типів регулювань. Давайте їх коротко розглянемо. Почнемо з регулювань, які ми виконуємо в передній частині шухляди. Це функція фіксатора. Ці регулювання не знаходяться на самій напрямній регулювання ліворуч, праворуч, фіксатор, що монтується на дні шухляди, має невелике світло сіре коліщатко. Яке можна обертати коли я його обертаю, шухляда рухається ліворуч або праворуч. це регулювання є лише з одного боку. інший бік має так званий вільний підшипник, який повинен рухатися синхронно. Це запобігає перекосу напрямних одна щодо одної. Регулювання по висоті. На кожній стороні фіксатора є невеликий важіль, можна почути його клік таким чином. Я можу рухати шухляду вгору і вниз. Велика темно-сіра кнопка. Там це наш фіксатор. З його допомогою ми можемо зняти шухляду. Таким чином ми вже обговорили два регулювання. Два інші знаходяться на задній частині напрямної. Тут ми маємо невелику вежу регулювання нахилу. Зверху є зубчасте коліщатко, за допомогою якого ми регулюємо нахил. Це означає, що це подібний гачок, який входить в отвір шухляди ззаду, керується ним і змінює нахил шухляди. Це зручно, якщо у вас дуже високий фасад. Якщо я хочу, щоб він закривався паралельно корпусу, я можу відповідним чином відрегулювати нахил. Я роблю це ззаду на шухляді радіальне регулювання. Крім того, з одного боку ззаду є так зване радіальне регулювання. Це технічний термін, який простіше кажучи, означає, що задня частина шухляди рухається ліворуч і праворуч. Це необхідно, якщо є дійсно дуже тонкий малюнок зазорів. У такому випадку потрібно мати можливість точно вирівняти шухляду. Якщо я повернув її спереду, я повинен зробити те ж саме ззаду, збоку, щоб повернути її в потрібне положення. Усе це разом дозволяє отримати рівномірний зазор приблизно в 1 міліметр по всьому периметру. І нарешті у нас є п'яте регулювання: регулювання по глибині це опціональне регулювання, воно не потрібне для звичайного використання, тобто для фасадів, що перекривають корпус. Але якщо у мене є вкладні шухляди, мені слід його обов'язково використовувати. Чому? Тому що якщо у мене є кілька шухляд, розташованих одна над одною. І я хочу, щоб вони були ідеально вирівняні з боковиною корпусу. Я можу легко висунути шухляду вперед або знову засунути її в корпус. Чим ще особливий Actro 5D? його розроблено таким чином, щоб практично не було просідання навіть під навантаженням. Можливо, ви вже стикалися з цим. Це означає, що я висуваю завантажену шухляду з корпусу, і вона раптом провисає, тобто вона опускається. Цього часто не уникнути. Напрямна складається з різних частин. У ній є допуски. Через це вона може провисати. Це цілком допустимо. Відповідно до меблевого стандарту, дін вона може провисати на 4% від своєї довжини, але це може становити до 20 мм, що звичайно візуально дуже помітно і небажано, щоб фасади не стикалися, і так далі. І ми справді чудово з цим впоралися. Тобто, коли наші Актро 5 5D» висунуто і повністю завантажено 70 кілограмами, тут майже нічого не відбувається. Отже, у висунутому стані таке ж чудове функціонування і дуже низький рівень провисання. Ми дійсно встановили новий еталон з цією технологією. І якщо ми говоримо про різні версії Актро, ви повинні знати, що ми пропонуємо їх у версії для 10 кілограмів. Це наша XS. У нас є версія L для 40 кілограмів та XL для 70 кілограмів. В принципі, Actro 5, де доступні у номінальних довжинах від 250 до 750. Звичайно, не в усіх версіях це не має сенсу. Навіщо нам напрямні на 250 мм міліметрів для кг? кілограмів? Навряд чи хтось буде це робити. Тож, звісно, їх розроблено так, щоб комбінація мала сенс. Для Actro 5D також є чудові аксесуари. Зазвичай Actro 5D – це напрямні з механізмом демпфування, тобто з системою Silent System, І ми можемо перетворити ці напрямні на пушту Open Silent. Це означає, що вони звичайно не втрачають своєї амортизації, але шухляду можна відкрити без ручок. Натисканням вона відкривається, і як ми це робимо? Ми робимо це за допомогою нашої системи Пушту open silent Це потужні блоки, одиниці, які просто прикріплюються до напрямних. Активатор встановлюється на напрямні, і я вже зробив з неї пушту silent Це відбувається дуже швидко. Я завжди рекомендую використовувати їх у поєднанні із синхронізатором. Це дає чітку перевагу, оскільки я перетворюю поверхню фасаду на 100% функціональної поверхні. Тобто, якщо я використовую цей синхронізатор незалежно від того наскільки широка шухляда. Я можу натискати в будь-якому місці, і шухляда функціонально висувається. Також у нас є такий аксесуар, як фіксатор висування. Це означає, що, наприклад, якщо я роблю висувну полицю і не хочу, щоб вона автоматично засувалася назад, при кожному поштовху я її висуваю. Вона замикається і залишається стабільною у висунутому стані. Є адаптери, які в поєднанні з пушту Open Silent надають можливість мультисинхронізації. Це означає, що я можу спроектувати дві або три шухляди за одним фасадом. Це також унікальна пропозиція від Хетіх, яка дає набагато більше свободи в дизайні меблів. Отже, мультисинхронізація, пушту open Silent, фіксатор висування, безліч чудових речей, які можна робити з Actro 5D. Далі ми розглянемо другу версію Actro 5 d а саме Actro 5 d з монтажем на дно. Тут усе кріпиться до дна шухляди. Це видно з першого погляду. Мені не вистачає цих шин корпусу з боку з отворами, щоб прикрутити її з боку. Ці напрямні монтуються на дно. Для цього ми також додали сюди дистанційні елементи. Навіщо ми це зробили? Я звичайно також маю можливість встановити пушту silent це означає, що я можу оснастити ці амортизовані напрямні системою Push to Open Silent. Це можливо, хоча Actro 5 де для монтажу на дно доступно у чотирьох номінальних довжинах та у версії на 40 кілограмів, але цього цілком достатньо для звичайного використання. Я також приніс із собою цей кухонний пристрій, щоб навести вам приклад, де я можу використовувати цей монтаж на дно, тобто уявімо собі кухню. Стільницю, а над нею шафи зручно витягнути цей міксер на висувній полиці, попрацювати, а потім сховати назад. Він важить майже 12 кілограмів, плюс тісто, плюс основа, і вага збільшується. Що заважає поставити це на висувну полицю? Я просто витягую її, працюю, а потім, після завершення роботи, просто ховаю її назад у нішу. І тут актро 5D демонструє всі свої переваги, тобто низький рівень провисання. Що може бути гірше, ніж коли я витягую висувну полицю, і через вагу вона провисає та залишає жахливі подряпини на моїй поверхні, моїй стільниці, граніті, HPL, композиті чи будь-чому іншому матеріалі? З нашим Actro 5D такого не станеться. Отже, це чудові напрямні для чудових рішень, і можна знайти безліч застосувань, де ще можна використовувати цей монтаж на дно. І щиро дякую за вашу увагу. Та до швидкої зустрічі.